Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Пробачте, у мене ще е, не, не зовсім повністю пройшла спина. Я потягнув мишці спини біля поясниці. Сьогодні ми зробимо розминку і вправу на розтяжку. Все робимо спокійно, без різких рухів, розминаємо з верхніх кінцівок і потім переходимо до розтяжки. Поїхали, виконуємо все спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Поїхали, виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Головою вліво, в праву сторону продовжуємо. Поїхали, виконуємо. Раз, два. Тільки головою. Три. Без різких рухів. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять, одинадцять, п'ятнадцять, двадцять. Руки в сторону. Чотири рази до себе, чотири рази від себе. Руки в сторону до себе. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, до себе сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, чотири, двадцять п'ять, шість, сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два. Наступне завдання. Ліва рука до гри, два прогиби лівою рукою, на три-чотири зміна положення рук, два прогиби іншою рукою. Ліва рука догори, спокійно виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, двадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Наступне завдання. Руки в сторону кістями, чотири рази до себе, чотири рази від себе. Руки в сторону кістями до себе. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім до себе. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім до себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінч. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, ліва вправо. Розпочинаємо спокійно, без різких рухів. Вперед, ноги на ширині пліч. Раз, Два. Ух, спокійно. Три, чотири. Без різких рухів. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять. Продовжуємо. дев'ятнадцять, двадцять. Молодці, дуже старанно виконуєте. двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Руки на пояс. Продовжуємо. Раз. Без різких рухів. Два. Дуже старанно виконуємо. Три. Чотири. Молодці. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. П'ятнадцять. Сімнадцять. П'ятнадцять. Двадцять. Дуже добре. Двадцять один. Двадцять два. Двадцять три. Двадцять чотири. Молодці. Двадцять п'ять. Спокійно. Двадцять шість. Без різких рухів. Двадцять вісім. Двадцять дев'ять. Тридцять. Продовжуємо. Тридцять один. Тридцять два. Тридцять три. Тридцять чотири. Тридцять п'ять. Тридцять шість. Тридцять сім. Тридцять вісім. Тридцять дев'ять. І сорок. І сорок один. І сорок два. Сорок три. Сорок чотири. Сорок п'ять. Сорок шість. Сорок сім. Сорок вісім. Сорок дев'ять. Закінчили. Руки на пояс. Два нахила тулуба вліво, два нахила тулуба вправо. Руки на пояс. Виконуємо спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Спокійно. Тринадцять, чотирнадцять. Без різких рухів. П'ятнадцять, шістнадцять. Дуже старанно виконуєте. Сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Дуже добре. десять нахилів тулуба якомога нижче, при цьому не обов'язково ладонями торкатись підлогу, стараємось рівно тримати спину. Виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ставимо ногу на носок, розминаємо одну ногу десять разів, потім іншу ногу ставимо ногу на носок спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо розминку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ставимо іншу ногу на носок, розминаємось. Розминаємо, пробачте, розминаємо. Ногу. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, Десять. Сьогодні розминку зробимо звичайну, але не стандартну разом ноги, а ноги на рівні плечей приблизно. Нахили десять разів к одній нозі. Тягнемось, я вибачаюсь, нахиляємося, я маю на увазі, тягнемось рукою вперед, десять разів к іншій нозі, десять разів, я не оговорився, вперед і десять разів к іншій нозі. При цьому стараємось коліна не згибати і стараємось тримати рівну спину. Поїхали. Раз, два, три. Так, так, ровно спину. Чотири, п'ять, шість, сім. Кожного разу тягнемось вперед, стараємось. Вісім, дев'ять, десять. Посередині. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. К іншій нозі тягнемось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. На сьогодні все. Ми закінчили. Всі, хто виконував, дуже великі молодці. Я вас прошу, не забувайте обов'язково перед тим, як робити якусь вправу, обов'язково розігріваємо мишці, робимо розминку і потім переходимо до основної вправи. На витривалість, на гнучкість, на силу, на прес. Будьте здорові і е, якщо вам подобається, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь. Е, будьте здорові і до інших зустрічей, дітки. Бувайте, папа, на все добре.